Ще раз вітаю, друзі. Повертаємося до нашої студії, де ми обговорюємо матчі чемпіонату України. Один з них вже закінчився. Металіст 19-25 вдома поступився Руху з рахунком 1-4 і, напевне, цілком логічно поступився. Звертаюся я до Олега Володюка і Юрія Вірта.
Дійсно, треба вітати львівський рух з такою заслуженою перемогою. І ту ігру, яку показали футболісти Руха, вона той футбол, який ми говорили, вони сьогодні і показали. Я думаю, що якщо розібрати два різних тайми, це зрозуміло. Перший тайм 15 хвилин було рівних, все-таки і Рух спочатку почав агресивно, потім вирівняли футболісти Металіста. Але після 18-ї хвилини ми, як ми говорили, що Рух включив свій каток, і це призвело до 4 забитих голів. І другий тайм вже якби після вилучення Романа, я думаю, все-таки команди догравали. Ну, тут ми бачимо, що Рух набрали хід і тримає їх. Це такий свою планку високу, що вони задали. А у Металіста 19-25 проблема в захисті, ми багато говорили. І я не бачу футболістів, які будуть працювати на оборону, хто буде забирати м'ячі. Дуже легко вони давали сьогодні забивати ці голи. Тому 4-1 цілком закономірний результат.
Ну, Металіст також тримає свою планку. Єдине, що ця планка дуже низько опущена на початку другого кола. Олеже, що скажеш?
Ну, я, як знаєте, як людина десь в якомусь плані зацікавлена, хотілося б, звичайно, підтримати команду «Металіст 1925» і якісь там висловити слова підтримки. Напевно, звичайно, після такої гри це буде не зовсім доцільно. Загалом закономірна перемога Руха.
Так. Давайте подивимося, як все розвивалося на початку матчу, тому що був момент, де, в принципі, могло все розгорнутися в іншому напрямку. Мова йде про 16-ту хвилину. І Мереко пробиває, Гармаш підправляє. Ну, вбивчий епізод, тому що порожній кут воріт.
Да, гравець з таким досвідом, як Гармаш, напевно, мусив цей епізод закінчувати взяттям воріт.
Ну, до удару Гармаша там менше, так би мовити, підстав для розмови. Тут давайте поговоримо про цей епізод, тому що, бачимо, пустили і Мерекова на ударну позицію, і Мереко пробив. Це 90% власне цього моменту, як на мене.
Я згідно виграв боротьбу, ну тут все-таки нав'язав, бачите, і штовхав його, і Пастух, так, боровся з ним, якби, ну тут вже якби досить зіграв і Мерекова.
Пастух боровся проти нього. Вміння.
Він в цьому компоненті і в Зорі виділявся, дуже небезпечний гравець, особливо при стандартах. Він і тут створив момент Гармашу, ну і в результаті свій гол зі стандарту.
Ну от до 15-ї хвилини все-таки була рівна гра, якби одні качелі, другі качелі, а тут не забив і зразу,
І зразу отримали. Там не результативні качелі, а тут результативні качелі. Давайте подивимося, як все було побудовано.
ну тут
Квасниця просто двох розхитав на своїй хустинусі.
Просто індивідуальний клас, так?
Так, індивідуальні дії, дуже креативний футболіст, і всі ми відмічаємо, що людина може обіграти один в один, якби, і він це використовує. Все-таки, бачите, і Фарана не встиг, і дуже грамотно відіграв.
Да, дуже, дуже швидкі ноги, дійсно не знаю, що від нього очікувати. Тут і Габілок, бачите, махнув, і Фарина. Ну, тут дійсно треба відзначати, Квасницю розібрався, супер.
Так, ну таких дриблерів в українському футболі насправді не так і багато, і насправді <laughs> такі люди просто на вагу золота, тому що дійсно.
Ну, не боїться футболіст просто йти в обіграш.
Тому що ситуація, в принципі, ну, така не критична була, там він в кут уходив.
Це ж та не критично, але це є штрафний майданчик, там завжди опасно.
Так.
То любий дотик і зразу пенальті.
Та, тут погоджуюсь, що багато хто віддавав би передачу, проти нього два гравця. Це також слід відзначати, що досить, досить впевнений в собі, пішов в обіграш, заробив дуже важливе пенальті, і після цього все почалося.
Так, я кажу, що є вміння і є ось ця спортивна нахрапість, знаєш, іти шукати ці моменти і шукати, власне, зокрема,
Та, впевненість.
Так.
11-метрові удари. Плюмен пішов до виконання і, власне, виконав точно. Плюмен, який підмінив Підгурського у цій іпостасі. Буквально через кілька хвилин знову контратака, знову Пастух перехоплює м'яч у центрі поля і розкішна передача. Мені дуже подобається цей пас. Ну, Квасниця само собою, але цей пас Пастуха просто на вагу золота.
Тут все вчасно для руха, і передача, і відкривання, пропозиція на швидкості.
Ні, ну якщо ми будемо стояти, дивіться, скільки в захисті працює футболістів. Їх 8 футболістів на своїй половині поля і розвертається Пастух, спокійно приймає, подивився і спокійно націлену передачу дає на вихід Квасниці.
Так, ось цей коридор між лівим центральним і лівим захисником.
Ну так, якби не встигає Фарина, не встиг закрити свою зону, туди передача, воротар десь трошки проспав цю передачу, я думаю, що міг і прочитати, і все-таки більше збавити.
Дуже високий.
Ну, подивіться, ну.
Ця проблема прослідковувалась Металіста 19-25 ще на зборах. Ромб, дуже високі позиції крайніх захисників. Тут спірний м'яч, можна сказати, був ще нейтральний. Фарина вже піднявся і в результаті в цю зону саме не спіг він завузити і отримали другий гол.
Це питання індивідуального класу чи просто тактична модель, яка передбачає ось це високе розташування крайніх захисників, яка зумовлює ось такі проблеми в захисті?
Нас насичують в такій тактиці середину, і вся бровка лишається за захисниками. Тобто, ну, ризик, але якщо, напевно, м'яч нейтральний, напевно, не слід було так підніматись. Ну, це вже питання до тренера, напевно, він так бачить і має право на життя.
А давайте швиденько зараз до Києва, де у нас Віктор Скрипник вже у флеш-зоні, тож передаємо слово Дар'ї Лелюк.
Так, студія, дякую. Віктор Анатолійовичу. Сьогодні поразка з великою кількістю пропущених м'ячів. Чому, на вашу думку, так багато?
Ну, як ми ото грали перший тайм, то все по ділу, можна так сказати. Да? Потім, і коли зрозуміло, як треба, а вже було, як то кажуть, запізно. Да? Так що маємо те, що маємо. Ніхто не чекав від нас, чи ми, що ми сьогодні повинні так феєрити. Потужна команда, Рух, яка бореться за єврокубки. Хлопці, які грають вже багато років в місті. Все по ділу.
Пенальті поставлено у ворота вашої команди на початку поєдинку. Наскільки ви погоджуєтеся із рішенням судді?
Ну, це не моя компетенція. Мені не сподобається балакати про суддів. Це не мої речі. Я дивлюсь на свою команду. Мені дуже важко, коли мої хлопці роблять не те, що ми домовлялися. Хоча ще кажу, що ми очікували, що буде потужний футбол і ті єдиноборства, які треба, вони дуже вирішальні були, що ми програвали, а потім удалення, ну, що ми м'яч держали. Ну, молодці, що забили ще один. А так, все по ділу.
Власне, це пенальті реалізовано і змінило хід подій гри, і після цього здалося, що команда трішки підсіла в емоційному плані. Чи погоджуєтесь ви?
Ну, напевно, гра міняється, коли щось трапляється на полі. Так що любой гол, он меняет игру. Так что, конечно, все это с этого поменялось. Ну, еще раз говорю, было еще и время. Пенальти есть пенальти, но это не так трагично. Ну, хотя для нас это оказалось трагично.
Чи грала сьогодні команда за вашою запропонованою схемою ромб?
Ну, моментами футбол играет не тактика против тактики, а те принципы, когда ты имеешь мяч и когда мяч имеет соперник. Когда у нас был мяч, у нас были те возможности, которые сопутствуют с ромбом. А так 4-4-2 тоже играли.
Пошкодження під час гри отримав Арі Моура. Чи вдалося вам дізнатися, що в нього, що за пошкодження?
Ні, ще ні. Будемо чекати, що скажуть наші доктора.
Ну і як наостанок морально діставати команду з такого становища 9 турів без перемог?
Та як, ну що, прийдемо, будемо опять працювати і налаштовуватися на следующую гру. Следующая игра – это тот шанс, чтобы себя реабилитировать.
Дякую вам.
Студія.
Дякую. Ось такі слова сказав Віктор Скрипник вже після матчу. А ми продовжуємо крокувати, власне, хронологічною стежиною цього поєдинку. І давайте 35-36 хвилину подивимося, там два голи. Підгурський і Плюман забили. І це квінтесенція, як на мене, матчу, тому що після цього вже ніяких шансів на повернення, ніяких шансів, ну, реальних на камбек. Ось цей момент дуже цікавий. Зверніть увагу на повернення Юрченка. Ми відзначали, дивлячись на дану ситуацію, тому що було 3 в 3, стало 3 в 2, і Підгурський якраз реалізував двох футболістів групи атаки, які відволікали увагу суперників, які в підсумку дали можливість Підгурському вийти на ударну позицію і забити. Ось зверніть увагу на Юрченка, який поруч з Підгурським, але один біжить, інший імітує.
Ну, важко, якщо так буде команда оборонятися, ну, про які може там говорити перемоги і так далі.
Причому 34-та хвилина. Це не 90-та хвилина, 34-та хвилина.
Ну так, ну звичайно, футболісти повинні виходити і працювати на максимальних зусиллях. Все. Якщо ти помиляєшся, значить треба вертатися, доставати свого який гравець з м'ячем і доставати, щоб так спокійно не заходив в штрафну і не забивав голи.
Тому що дуже легко на такому рівні такі легкі голи.
Ну взагалі, ну да. Ну, і ми бачили, що вже як перебудувався Віктор Скрипник, вже його поставив там вище ромба, вже грав, можна сказати, таку десятку. Ну, тому що футболіст, ну...
Це яскравий, напевно, показник, приклад того, як команді необхідний така футбольними термінами собака в цю зону.
Собака. Класичний опорник, так.
Так, тому що всі креативні гравці, і це, от як Юрченко повертався назад, це яскравий приклад того, що в цій позиції потрібен гравець іншого профайлу, напевно.
Ну і наступна хвилина, знову передача на правий фланг. Квасниця віддає назад на Сича, Сич віддає на дальню стійку, а тут нікого не опиняється. Ну, з іншого боку, все правильно, пішов Капінус у центр, крити у створі, власне, футболіста, який там перебував, але єдине, що за спиною у Капінуса нікого не опинилося.
Ну, тут вже одна команда отримала якийсь кураж, а інша вже, можна сказати, зупинилася. І в цей проміжок часу Рух вирішив долю поєдинку.
Тут просто питання, чи має право ось така команда, яка ставить перед собою серйозне завдання, є фінансова база, тренерський штаб оновився, прийшли нові футболісти, виключатися, коли в тебе 34, 35, 36 хвилина йде. Тому що мені здається, що це...
Та вони виключились там, ну, з 15-ї хвилини, після гола Гармаша вони виключили все.
Так.
Якби там вже домінували один рух. Повністю контролював ситуацію. Футболісти, ну, Металіста 19 просто зупинилися. Чому зупинилися?
Тут ще кидається в очі, що тренер вибрав, напевно, для себе якусь обойму гравців, і вони грають всі ігри, хоча, на мій погляд, досить непогано Жичиков виходив в іграх на заміну. Сьогодні він дав гольову передачу, можливо, заслужив дехто з гравців шанс зіграти з перших хвилин, але це чисто моя суб'єктивна думка.
Так.
Потрібно перебувати всередині колективу, щоб знати цю ситуацію.
Давайте по даному епізоду подивимося. Тут Віталій Роман врізався в голкіпера. Спочатку жовту картку отримав, потім після перегляду червону. А проаналізуємо дану ситуацію на правомірність, так би мовити, такого суворого покарання.
Ну, не зрозуміло, звичайно, Романа. Ми говорили, що вроді би і молоді футболісти вже якби досвід прийшов. Ну, Ну, такий епізод, що якби просто на вже все, ну 4-0 вже якби відпустив, ну нічого, воротар зіграв, вернувся назад і все.
Просто який сенс котитися? Вже відпустив м'яч, да.
Якби це зрозуміло, і дуже добре розібрався арбітр, який спочатку показав жовту, а потім вже побачив наслідки цієї боротьби, де розбита була
Да, борода підборіддя.
борода. Да. Тому я думаю, це справедлива червона карточка карається і...
Хоча тут думки в студії розійшлися, дехто говорив, що Роман підбирав під себе ноги, але для це 100% червона.
Та ні, ну це там все розбите, травма, то якби, так.
Так.
Так грати не можна.
Кров на обличчі – це червона картка. І в даному випадку просто питання. 4-0. Ну добре, що в такому матчі де 4-0. А інший буде поєдинок з умовним Шахтарем Динамо буде 0-0 і ось такий підкат. Ну куди ж ти летиш?
Та ні, ну він сам себе просто покарав. Це є дві ігри, зараз там команда буде грати і з Шахтарем, тому він буде пропускати ці ігри.
Так.
Тому тут же повинно так, вже все-таки десь холодна голова має бути присутня на футболі.
Так. Наприкінці вдалося таки один м'яч забити, і Мереков таки дограв в одному з епізодів до кінця. 4-1 підсумковий рахунок. Ну, констатуємо, фіналізуємо обговорення, що, в принципі, абсолютно заслужена перемога. І те, що плюс-мінус там рівновага була у другому таймі, це наслідок А, рахунку 4-0, і Б, того, що Рух опинився на 48-й хвилині у меншості.
Я думаю, що то навіть і вилучення. Я не думаю, що було б грали 11 на 11, щоб була б якась перевага, я думаю.
Так. Там, мені здається, навіть 10 на 11, але був би рахунок 0-0, Рух без набагато більше мотивації рухався на футбольне поле.
Так.
І варто відзначити, що Металісту є над чим працювати. І, на мою суб'єктивну точку зору, це чи не найгірша команда з точки зору ігрового малюнку на старті другого кола.
Да.
Ти зацікавлена, так?
Я погоджу? Ні, ну якщо дивитися, то поки да.
Так.
Поки да. Поки.
Давайте про інші команди поговоримо. Зараз переносимося, власне, до Києва, але перед цим нагадаю, що преміум спонсор показу «Вібет Україна» разом сильніші до Києва, де буквально через 20 хвилин розпочнеться поєдинок на Оболонь-арені. А Оболонь проти Полісся. І давайте поговоримо про цей матч, тому що багатообіцяючий поєдинок. Оболонь подобається, як команда грає, так далеко не завжди здобуває ті очки, на які заслуговує. Зокрема, можна пригадати матч тут на цьому стадіоні проти Чорноморця, перший поєдинок другого кола, де команда повністю переграла Романа Григорчука і Одеситі, але в підсумку задовольнилася лише нічиєю. Ну і Полісся, команда, від якої не знаю, що чекати, тому що новий тренерський штаб, але змін у стартовому складі, я дивлюся, у Полісся не так-то й багато.
Ну, я не думаю, що якась там кадрова революція буде з приходу Сергія Шищенка буде відбуватися. Я думаю, там бачимо, що три нових футболіста, один з яких Тейлор пропускає, грає Кравченко, і вертається Фортюне, і вертається Крушинський, тому я думаю, кістяк є, та.
Тобто кістяк плюс-мінус залишається, так.
Ну там не можемо сказати, що да, прийшли нові футболісти, поки підписали, може вони ще не готові до сьогоднішнього матчу. Тому цікаво буде подивитися, дійсно, що може змінитися там Сергій Шищенко за тих там 3-4 дня, які в нього було там на підготовку.
Так. А це питання, що йому потрібен більше час. Зараз буде 2 тижні, коли збірна.
Погоджуюсь, так.
Тоді він дізнається краще за колектив.
То він щось може буде, да. Тому я не думаю, що кардинально щось він може там поміняти. Я думаю, тут тільки в ментальності може просто додати команду. Тому що от мені Незрозуміло, чому домашні ігри проти ЛНЗ і проти Олександрії в перший тайм команда не дуже добре виглядала, м'яко кажучи, тому що володіли і ЛНЗ, і Олександрія. Тому чи зможе команда почати гру дуже активно з перших хвилин? Оце.
Давайте по Оболоні поговоримо. Кілька слів. Кичак сьогодні у воротах, Осман на лівому фланзі, Дубко Приймак у центрі і Грисьо на правому фланзі. Це якщо команда гратиме в 4 захисники, тому що є варіант, при якому гратимуть і 5 оборонців. Прокопенко на лівому фланзі – це універсал, який може лівого захисника, лівого латераля, лівого півзахисника відіграти. Мединський на правому фланзі, Черненко і Мороз, відповідно, опорна зона, Слободян трохи нижче, і на вістрі атаки гратиме Ігор Краснопір. Тепер по складу житомирської команди, те, про що ми говорили з Юрієм, відносно того, що змін небагато, одна з них вимушена, Кравченко сьогодні на позиції правого захисника. Ну і визначаємо також, що Фортюне на правому фланзі, Козак сьогодні на незвичній, можна сказати, позиції центрального атакувального півзахисника. Танковський шостий номер, Крушинський буде восьмий номер, без м'яча буде допомагати Танковському, з м'ячем, відповідно, вище гратиме. Ну, сьогодні замінює він, по суті, Василя Грицька, який не найкращим чином провів поєдинок проти Олександрії. Михайличенко, Шабанов, Чоботенко тут без змін, Назаренко на лівому фланзі і Будківський, відповідно, на правому фланзі. Олеже, стартовий склад, ну і загалом фіналізація, так мовити, прев'ю цього матчу.
Ну, цікаво буде подивитися, дійсно, як Оболонь буде грати, тому що з Кривбасом вони грали в три центральних захисники і виглядали досить достойно, пристойно. Сьогодні все виглядає так, начебто вони будуть грати 4-4-2. Це означає, що тренер під кожного суперника вибирає якусь модель гри, і буде цікаво поспостерігати за цим матчем.
Є тактично гнучкими, і цей підбір виконавців дає можливість просто в онлайн, так би мовити, в матчі змінювати тактичну схему. І цікаво буде подивитися, як насправді виглядатимуть обидві команди. Нагадую, що преміум спонсор показу VBET Україна разом сильніші. Ми на цьому ставимо крапку у нашій передматчевій студії і зустрінемося вже після поєдинку.